У цьому відео я переробив усіх minecraft мобів у персонажів з магічної битви. Ого, ви просто подивіться, який він потужний. Ця вогняна стріла виглядає ну дуже класно. Бляха, краще б я цього не робив. Це, напевно, найкраща модель, яку я робив за весь час. І так, мене звати Morkvyanka, буду дуже вдячний за вашу підписку та лайк. Ну а ми починаємо. Так, отже, першим на черзі у нас йде персонаж із назвою Панда, тому я думаю, йому ідеально підійде, не повірите, панда. Так, давайте почнемо з голови. Додаємо ніс, тут зробимо очі, робимо вуха і переходимо до тіла. Отже, зробимо для нього ось таке спортивне пузо, прямо як у мене. Додаємо руки та ноги і переходимо до розмальовки. Надаємо трішки кольору, додаємо деталей, і ось наш дикий панда вже готовий. Тож давайте поглянемо на нього в грі. Ну і який він вийшов? Ого, ви просто подивіться, який він потужний. Ви просто подивіться, який він класний. Ні, ну це виглядає точно як оригінал. Це не панда, а просто бімба. А що буде, якщо йому дати бамбук? О боже, краще б я цього не робив. Ну а на цій файній ноті, я думаю, можна переходити до наступного моба. Наступним на черзі у нас буде йти бебрик на ім'я Джоко. Він там наче вміє підривати, тому нехай він буде кріпером. Так, давайте знову зробимо голову. Додаємо йому щось схоже на вулкан, зробимо око, ось таку дику посмішку та якісь пробки вуха. Тепер починаємо робити тіло. Зробимо йому одяг, додаємо руки та ноги і переходимо до розмальовки. Трішки розфарбовуємо, деталізуємо його, і ось наш планктон, ой, Джого вже готовий. Тож давайте глянемо на нього в грі. Ну і що в нас тут вийшло? Охо, знаєте, ну це виглядає доволі файно. В нього, звичайно, майже немає анімації, проте він виглядає ну точно як оригінал. Проте, схоже, з висотою я трішки прогадав. Але як на мій професійний погляд, це просто бімба. Так, отже, далі на черзі у нас буде йти Доджі Фушігуро. Він же ж наче дуже швидкий, тому нехай він буде ендерменом. Отже, знову почнемо з голови. Зробимо очі, додаємо потужний Roblox Face, трішки швабри на голову, і ось наша голова вже готова. Тепер зробимо тіло, додаємо йому ось такі спортивні кубики, точно як у мене, створимо руки та ноги, додаємо цього хробака і переходимо до розмальовки. Розфарбовуємо його трішки, деталізуємо, і ось наша моделька вже готова, тож ну ми поглянемо на неї в грі. Ну і який він вийшов? А де голова? Ого, ви просто подивіться на нього. Ну, звичайно, обличчя в нього трішки дивне, проте виглядає доволі схожим. Ой, знаєте, блоки йому краще не брати. А що буде, якщо на нього подивитись? Бляха, краще б я цього не робив. Наступним на черзі у нас йде один з найголовніших персонажів у цій сфері, і це Сукуна. В нього там є одна доволі популярна сцена, тому я думаю, для неї ідеально підійде іфрит. Видаляємо усе і починаємо робити голову. Додаємо очі, ще одні очі, створюємо ніс, робимо волосся десь так і переходимо до тіла.
Робимо ось таке кімоно, ось це у нас такі руки, це ноги, і наша основа вже готова. Тепер переходимо до розмальовки. Розфарбовуємо її, додаємо деталі, робимо вогняну стрілу, і ось наша моделька вже готова. Тому давайте глянемо на неї в грі. Ну і який він вийшов? Воу, ви просто подивіться, який він схожий. Ця вогняна стріла виглядає ну дуже класно. А в Незері вони виглядають ну просто бімба. Але він щось трішки застріє у стелі, проте це нормально. Ну і останнім на черзі у нас де, як на мене, персонаж, на якому тримається усе, і це Годжо Сатору. Як на мене, він дуже сильний, тому я думаю, Варден це саме те. Отже, почнемо з голови. Додаємо ніс, зробимо посмішку, додаємо пов'язку, створимо волосся, вийшло щось таке, надаємо форми, робимо майже пласкі руки та ноги і переходимо до розмальовки. Надаємо кольору, деталізуємо, і ось наш фанат Вінника вже готовий. Тож давайте глянемо на нього в грі. Ну і що в нас тут вийшло? Воу, він вийшов ну дуже схожим. Ви просто подивіться на це, ну це ж один в один як оригінал. Проте мені здається, що він якийсь трішки пласкенький. Ну ти що ти мені зробиш? Ну що ти мені зробиш? Ой-ой-ой-ой, ну а на цьому прекрасному моменті, я думаю, ми можемо переходити до кінця. Ну, на цьому мої можливості вже й закінчились, тому дуже вдячний за перегляд, та як завжди нагадую, що усі ці ресурс-паки є у мене в телеграм-каналі, посилання на нього я як завжди залишу в описі.